Свій творчий шлях молодий викладач нашої школи Маліновський Богдан Васильович починав в класі Шибанової Світлани Юрівни. З великим натхненням та ентузіазмом проходили роки навчання. Плідна праця давала свої плоди. З самого початку Богдан приймав участь в конкурсах та мав перші перемоги. Але бували і складні моменти розчарувань та зневіри, виходити з яких допомагала підтримка та любов вчителя. З великим задоволенням Богдан продовжував навчання вже професійно в класі професорів Київської академії музики імені Глієра Ковтюх Лідію Миколаївну та Ржанова Євгена. Творча атмосфера закладу та висока професійність викладачів стимулювала до знайомства з шедеврами фортепіанного мистецтва та володіння інструментом. В студентські часи Богдан багато грає на концертах, приймає участь в конкурсах та збагачує свій репертуар музикою широкого спектру від бароко до сучасності. Також пощастило навчатись в концертмейстерському класі заслуженого артиста України Дриги Олександра Миколайовича, завдяки якому пізнавались таємниці майстерності концертмейстерства. Богдан Васильович приймав участь у святкуванні 28-ї річниці Дня Незалежності на Майдані, розділивши концертний майданчик з видатним Мирославом Скориком. Отримавши високе звання магістра музики, з великим ентузіазмом та багажем знань Богдан Васильович почав викладати в нашій школі. Бажання передати свої навички та любов до мистецтва є стимулом для викладача. Також Богдан Васильович працює в якості концертмейстера. Він є постійним учасником концертних заходів школи в якості соліста, ансамбліста та концертмейстера. Чудові дуети склались з першим вчителем Шибановою Світланою Юрівною та викладачем школи Рибченковим Віктором Вікторовичем і асистентом-стажистом Національної академії музики Королем Валентином. Радіємо з того, що наші випускники продовжують справу своїх вчителів.